Привіт, любі друзі! Сьогодні ми разом з вами завітаємо до Африки, допоможемо малюкам знайти їхніх мам та дізнаємось багато цікавого. Це маленький леопард. Давай допоможемо йому знайти його маму. Так, це мама леопард. Вона має гарні чорні плями по всьому тілу. Леопарди дуже швидкі, спритні та вміють лазити по деревах. Це маленький верблюд. Давай допоможемо йому знайти його маму. Так, це мама верблюд. Вона має великий горб на спині, довгі ноги та довгу шию. Ще має густу шерсть. Це маленький кенгуру. Давай допоможемо йому знайти його маму. Так, це мама кенгуру. Вона дуже швидка та сильна. Ще вона має сумочку, в якій виховує своє дитинча. Вона дуже це полюбляє. Це маленький страус. Давай допоможемо йому знайти його маму. Так, це мама страус. Вона має довгу шию, довгі міцні ноги та великі крила та дуже швидко бігає. Це найбільший птах у світі. Це маленька косуля. Давай допоможемо знайти його маму. Так, це мама косуля. Вона одна з найкрасивіших і витончених тварин. Вона спритна та елегантна тваринка. Це маленька черепашка. Давай допоможемо знайти її маму. Так, це мама черепаха. Вона має міцний панцир. Це її будиночок. Також вона мудра та одна з найповільніших тварин у світі. Це маленький борсук. Давай допоможемо знайти його маму.
Так, це мама борсук. Вона має чорно-білий колір шерсті та досить величезний розмір тіла, має пухнастий хвіст. Це маленький лев. Давай допоможемо знайти його маму. Так, це мама левиця. Вона має великі розміри, великі зуби, вона швидка, спритна та сильна мисливиця.